За чий рахунок їздили у Сполучені Штати? Так. І загалом, загалом про які суми йдеться?
шістсот п'ятдесят доларів офіційний реєстраційний внесок, є відповідні документи про сплату цього внеску. Жодних коштів з міського бюджету на моє перебування в Сполучених Штатах, на мій переліт в Сполучені Штати не витрачалося. Частково я, частково приймаюча сторона. Та я ще не підбивав, не підбивав свої витрати, але це не йдеться про якісь дуже великі суми точно. Не ті суми, про які пишуть в інтернеті, тому що я читав, що там вхідний квиток від десяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів коштує, ну точно, точно не про ці суми йдеться.
От, власне, через це я і запитую, бо йшлося про великі,
Точно, точно, точно не про ці суми, не, не, не про такі суми йдеться.
значно менші.
Значно менше суми, так. Ну ви знаєте, що квиток можна придбати на переліт за суму орієнтовно вісімсот доларів.
Ні, ну просто ви дуже були близько, так би мовити, ви ж публікували відео до е, виступу до президента Трампа, тому е, я думаю, що в контексті вирів.
Місце, місце в залі, е, місце в залі визначалося не від, не від тієї суми, яка сплачена за реєстраційний внесок. Наскільки я розумію, я не знаю цього, реєстраційний внесок для всіх був однаковий. Пан Рубльов їздив окремо. Він не погоджував зі мною своє відрядження і не повинен це робити. А Роман Петрович їздив тому, що він приймав безпосередню участь в підготовці підписання нашої партнерської угоди з містом Кент. Він був одним із ініціаторів цього, і він мав певні контакти із почесним консулом України в місті Сіетл. Ну, перше, що він дав, це вже є в нас підписана угода з організацією Together Ministry про відпочинок і реабілітацію вісімнадцяти дітей в місті Кент. І в інших місцях, там буде ряд і екскурсій, і на, на дуже цікаві підприємства, там Амазон, можливо, це буде Кремнієва долина і багато інших цікавих локацій дітей, наших загиблих героїв, військовослужбовців, які знаходяться наразі в полоні, і військовослужбовців, які вважаються безвісти пропавшими. Це вже такий перший крок, а далі ми спілкуємося з пані Даною Ральф, керівницею міста Кент, і шукаємо точки дотику, де ми можемо бути корисні для них і цікаві, тому що там проживає величезна українська громада, і де може бути місто Кент цікаве для нас.
Як довго готувався ваш візит у Сполучені Штати?
Не знаю, як довго. Я прийняв рішення про поїздку не, незадовго до цього. Запрошення прийшло давно, і це, напевно, був грудень минулого року, але рішення про поїздку приймалося незадовго до, до, безпосередньо до поїздки.